За один день дві сім'ї на Волині втратили своїх синів-підлітків у страшній аварії від лобового зіткнення мотоцикла із «Мерседесом». Любешівський районний суд присудив водію автівки максимальний строк – десять років позбавлення волі. Однак чоловік досі на волі. Трагедія трапилася ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Як просувається справа в апеляційному суді, у сюжеті далі.
Продовж суботнього дня, важко попрацювавши всією сім'єю, ляглися спати батько, мати та їх син. Це був останній вечір, коли батьки бачили свою дитину. Того вечора син не повідомляв, що має десь йти чи їхати. Близько першої ночі, прокинувшись, голова сімейства пішов до парубка в кімнату та виявив, що його там немає. Хлопець разом з другом, підлітком, сіли на мотоцикл та поїхали зустрітись з друзями. Можливо, відсутність і не помітили б, якби не довелось затримуватись ремонтувати двоколісний. Коли вертали додому, трапилось непоправне. «Мерседес» вилетів назустріч.
Зіткнення відбулося на смузі руху мотоцикла.
Проявив безпечність та неуважність під час руху перед початком виконання маневру виїзду на зустрічну смугу руху, не переконався, що це буде безпечним і не створить небезпеки іншим учасникам руху, не врахував дорожню обстановку, виїхав на смугу зустрічного руху, негайно не вжив заходів для зменшення швидкості аж до зупинки транспортного засобу, а продовжив рух, в результаті чого допустив зіткнення з мотоциклом марки Sky Bike T-Rex двісті.
Травми, які отримали хлопці, експертиза визнала тяжкими тілесними ушкодженнями. Згідно з матеріалами, в кримінальній справі вони немов побували в м'ясорубці. Відкриті та закриті травми тулуба, живота, шиї, кінцівок і голови. На них не було живого місця. Переламані кістки, пошкоджені внутрішні органи, що спричинило крововилив. В одного молодика повністю понівечене обличчя. Померли від больового шоку.
Один з потерпілих, Павлик, за метрів тридцять лежав в кюветі після удару.
Водій «Мерседеса» стверджує, що виїхав на зустрічну смугу, бо об'їжджав щось, що не розгледів в темряві. Наявність цього предмету не підтвердили при експертизі. Потім з'явилась версія, що то міг бути собака. А сам чоловік каже, після удару нічого не пам'ятає.
Він і казав, що того пункту я не визнаю, того пункту я не визнаю. Це нормально, тому що презумпція невинуватості, і вона закріплена як в Конституції, так і в Кримінальному процесуальному кодексі. То не можна таку поведінку розцінювати його як спробу ухилитися від відповідальності, знаходячись в суді, або від покарання.
Апеляції адвокати водія наполягають, що наслідки аварії могли б бути іншими, якби хлопці змогли зманеврувати, не досліджено їх досвід керування та, ймовірно, водій двоколісного був на підпитку.
Необхідно з'ясувати в даному випадку, що сталося, оскільки орган досудового розслідування відмовився робити це належним чином.
Своє незадоволення висловлює представник сімей, що втратили дітей.
Щиро кається, визнає свою винуватість, але Квесик був п'яний, виявляється. Він винен в тому, що загинув і насталося Д Т П.
Була якась собака, яку ніхто не знайшов, на абсолютно рівній ділянці дороги. Без жодних перешкод, ям і так далі. Не пам'ятає моменту зіткнення, але він цілком усвідомлено набирає якусь людину, яку ми досі не знаємо, на місце Д Т П, яка приїжджає на місце Д Т П, забирає його з місця Д Т П і везе його в місто Луцьк.
Про підозру водію оголосили тільки через два роки з моменту Д Т П. А на слідчі експерименти, за словами представника потерпілих, адвокати обвинуваченого відмовлялись з'являтись. На цьому сьогодні й будують захист, мовляв, були порушення. Крім того, ні моральну шкоду, ні матеріальну обвинувачений не компенсував. Вибачень також не було.
Ставилось питання якраз щирого каяття. Потерпілі Хвесики заявили всього тридцять тисяч гривень за мотоцикл, за байк. Ми говоримо про щире каяття. Жоден з позовів не був визнаний в суді першої інстанції з боку сторони захисту і обвинувачення. Це не говорить про щире каяття.
Ні на поховання хлопців, ні на пам'ятники підліткам водій «Мерседеса» не витратив навіть копійки, проти всього заперечував.
На думку сторони обвинувачення, е, суд першої інстанції правильно обґрунтовано призначив максимальну міру покарання, враховуючи конкретну посткримінальну поведінку даного обвинуваченого. Обвинувачений, е, відповідно, е, не визнав свою винуватість, це підтверджується з, з, з ходом самого судового розгляду, не відшкодував збитків, не примирився з потерпілим, не просив, як повідомляє представник потерпілих, жодного разу вибачення від потерпілих.
Апеляційний суд присудив водію «Мерседеса» компенсувати витрати сім'ям загиблих підлітків на адвокатів, а також призначив новий розгляд суду першої інстанції щодо цивільного позову про компенсацію іншої матеріальної шкоди.
В іншій частині вирок суду залишити без зміни.
Отже, чоловік має десять років позбавлення волі. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.